Малята, до нас сьогодні в гості завітала киця. Поки вона до нас йшла, знайшла якусь коробочку і вирішила її принести нам показати. Може, ми знаємо, що це таке? Ану, давайте подивимося. Так, малята, та це ж пластилін. Ви знаєте, що ліплення з пластиліну – це одна з дитячих розваг, яка з роками не втрачає популярності. З пластиліну ліплять не тільки малята, але й дорослі, виконуючи різні композиції. Ось і я вам сьогодні пропоную зліпити якусь композицію. Для чого цього нам знадобиться пластилін, дощечка і наші ручки. Давайте спочатку розімнемо наші ручки. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, рибка пливе. Дощик накрапає і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Для того, щоб, щоб нам розпочати ліпити, нам потрібна дощечка і пластилін. В мене буде три кольори – чорного, жовтого та помаранчевого. З жовтого кольору ми зробимо сонечко, з помаранчевого листочки, а з чорного доріжку. Давайте приступимо. Від кусочка відщипнемо невеличкий кусочок, помнемо його так в ручках і будемо в долоньках скочувати. Так, скачали. На що схоже? На кружочок у нас получився. На сонечко схоже? Ось ми на нашій дощечці зробимо сонечко. Спочатку ми його покладемо, а потім долонькою оп, і придавили. Так, тепер візьмемо чорний, відщипнемо, також розімнемо в долоньках, але тепер зробимо отак. О, дивіться, в нас вийшла така ось трубочка, так? Покладемо і пальчиками її розрівняємо. Так. А тепер візьмемо. Будемо маленькі, листочки ж маленькі, тому ми будемо маленькі. Одлам, одірвали, покрутили в пальчиках, так, покрутили. І листочки вже ж починають опадати. Куди вони опадають? На землю. Тому давайте ми їх От так. І в довільному порядку, хто куди хоче, той туди і кладе. А ще я трошки, трішки пофантазувала і вирішила ще й зробити дерево. І ось подивіться, яка в мене вийшла композиція. Так, листочки в нас і жовтенькі на деревах ж є, так? І жовтенькі, і зелененькі ще залишаються. О, подивіться, яка вийшла в мене композиція. Ось і ви також зробіть з батьками таку композицію. І мені пришліть, будь ласочка. Дякую вам, мої любі. До нових зустрічей!